Слава Ісусу Христу! Сьогодні субота перед Воздвиженням, і ми згадуємо пам'ять батьків Пресвятої Діви Марії Богородиці Йоакима і Анни. Але в цю суботу також жертвуємо нашу божественну літургію за покійних. Дорогі сестри і браття, головне питання людського життя – це питання смислу і смерті. Тому що якщо ми будь-що, що робимо, а не даємо відповіді на питання життя і смерті, то така релігія не має жодного смислу. І скажемо ще інше, що ніхто інший, крім релігії, не може дати відповідь на питання життя і смерті. Бо життя проминає. І дехто, навіть в нашій історії ще зовсім недавно, хотів нас запевнити, що насправді це питання неважливе, і коли людина припиняє життя на цій землі, то нічого дальше немає. А тоді ми питаємося про смисл, чому ми пам'ятаємо тих, які відійшли від нас? А що взагалі ми тут робимо? І який смисл справедливості, любові, людських стосунків, народження, виховання дітей, дотримування певних правил? Навіть не кажемо ми про Божі закони, певних правил людських, який смисл, як воно ось скінчиться незабаром, і воно пройде як одна мить, як один промінчик блисне, як одна іскра, і людське життя закінчується. І по-різному інші релігії відповідали на це питання, але Ісус Христос дуже виразно зазначив: ми вам говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили. І якщо хтось би сказав, та ніхто не знає, як то воно буває, оскільки ніхто не прийшов звідти, з якогось іншого світу і це не сказав, то мусимо сказати, що це неправда. Тому що Ісус Христос прийшов і сказав. А відповідь Ісуса Христа – це віра у Воскресіння.
Тобто, що життя, воно не зупиняється тільки тим самим, що воно зупинилося на цій землі. І тому, коли ми говоримо про життя, то говоримо, що воно послідовне, неперервне і вже ніколи не закінчується. Тобто не буде такого часу, щоби нас вже не було. Воно неперервне. Немає якогось моменту, щоб людина пропала і її якийсь час не було, потім вона знову з'явилася. Як вона з'явилася перший раз, то вже назавжди. Друге, всі оці наші змагання про справедливість, виховання, народження дітей, дотримування правил, вони мають смисл. Тому що цими стараннями нашими ми насправді формуємо свою душу і формуємо наші стосунки з Богом. І ось сьогодні ми читаємо уривок з Євангелія, в якому кажеться: хто любить батька або матір більше мене, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або доньку більше мене, той мене недостойний. В одному селі були дві дівчини, які пішли до монастиря. І через рік, вже отримавши чернечий одяг, вони повернулися на своє село на відвідини короткі. А люди запитують, ну що ж то за таке явище, як то ви живете в монастирі? А вони, не знаючи, як правильно відповідати, ото, що вони прочитали, не знаючи, як люди зреагують, кажуть, ну як ми живемо? Ми від всього відрікаємося. Від багатства, від власної волі відрікаємося, від майбутнього такого, яке могло бути у світі, від батьків відрікаємося, а люди нічого іншого не почули, лишень почули оце. Ми відрікаємося від батьків. І потім священник мусив їм пояснювати. Я маю завжди оце питання, люди задають, маю завжди з тим клопіт, тому що вони постійно протиставляють. Кажуть, як то тепер я маю вибирати, кого любити: батька, матір, сина, доньку чи Бога? Але відповідь Ісуса Христа, і оце, з чим Він до нас звертається, воно не полягає у протиставленні. Тому що правдива любов, вона надодається.
Якщо ми полюбили, от, наприклад, чоловік і жінка полюбили одне одного, і вони народжують дитину, то любов ця не розділяється, а навпаки ще додається, тому що дитина з'явилася. І якщо друга з'явилася дитина, то любов збільшується, а не ту саму любов треба нам поділити вже тепер на двох чи на трьох. І той, який не вміє любити Бога, то він насправді не вміє любити ні своїх ближніх, ні батька, ні матір, ні доньку, ні сина. Звичайно, що якісь прояви любові є, але оцієї правдивої, глибинної любові бракує. І ось смисл людського життя – вчитися цієї любові, як каже Ісус Христос, навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. І заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. І ця любов ніколи не проминає. Віра про мене, і надія про мене, і світ цей про мене, все про мене. Але апостол Павло у натхненні нас запевняє, любов не проминає ніколи. Тому що правдивим джерелом любові і правдивою любов'ю є сам Господь Бог. І у Воскресінні всі інші стосунки між людьми, вони припиняються. Залишається лише оце. І ми знаємо, що відходячи з цієї землі, ми не пропадаємо в безодню, а ми опиняємося у Божому світі, де можемо між собою спілкуватися і де найбільше спілкування буде з Богом. Поки ми на цій землі, яким чином можемо ми спілкуватися із тими, які нам дорогі, але які вже не тут з нами? Єдиний спосіб – це молитва і наша жертва за них. І саме тому ми збираємося на цій службі Божій, молимося і приносимо свою жертву за них. У вірі і великому переконанню, що Бог, який обіцяв Воскресіння, воскресив, воскресить наших рідних і нас, щоб ми всі разом прославляли Його у любові у вічності. А тепер ми йдемо цим шляхом, щоби любові вчитися, любов поглиблювати, щоби вона стала головним почуттям нашого життя. Любов до Господа Бога і до наших ближніх. Слава Ісусу Христу!